Дорогі друзі, ми ведемо цей репортаж з Мюнхен Арени. Я знаходжусь в прес-центрі. На жаль, по регламенту фотографам не можна знімати відео на стадіоні, тому я буду вести вам репортажі з прес-центру. Я знову вітаю студію 2U, пана Юрія Ілючика. За годину тут на стадіоні почнеться перший матч нашої збірної, збірної Румунії. Дуже багато румунських вболівальників на стадіоні, їх набагато більше, ніж українських. Але наші теж тут дуже галасно кричать. Є багато наших прапорів українських. Я думаю, підтримка буде нормальна. Ми сподіваємось тільки на перемогу нашої збірної. Вона для нас дуже важлива. Я вже про це казав, що зараз для нас перемоги будь-де дуже і дуже важливі. А тим більше зараз на такому форумі, як Євро. Нам предрікають успіхи на цьому Євро. Дуже багато спеціалістів нам предрікають вихід в 1/4, навіть в 1/2 фінала. Ну, побачимо. Поки що ми зараз зосереджимось на цій грі. Будемо вболівати за наших хлопців. Вчора було предматчеве тренування, всі були веселі. Єдиний зосереджений, хто був, це Артем Довбик. Він налаштовувався на гру так дуже серйозно. А так хлопці дуже весело проводили це тренування. Я ще зроблю потім одне включення. Якщо вийде в мене зробити хоч маленький відео, кліпчик з трибунами цього стадіону, щоб ви відчули атмосферу, то тоді я вам також відправлю це. А поки що я вам бажаю добра, бажаю нам всім перемоги, будьте здорові!